Бажаю здоров'я, офіцер групи планування, лейтенант Остапук. Коли ти там напередку, тебе немає нічого, крім того, щоб вижити просто. І є ворог, і треба діяти. До повномасштабної війни я був обмежено придатний, працював в Польщі. І я зробив свій вибір, що їхати на війну на Україну, захищати батьківщину. Я батькам нічого не сказав. Я просто, бо я знав, що вони мене будуть відмовляти. Я свідомий українець і розумію, що потрібно захищати те, що ти кохаєш, Україну. двадцять четвертого числа в п'ять ранку я був на кордоні з Польщею і Україною і об'явили війну. Пішов в Т Р О, в соту бригаду, п'ятдесят четвертий батальйон. Півтора місяці е, був в цьому батальйоні, і мене потім відправили на схід за наказом. Оце починаючи з Рубіжного, закінчуючи напрямком Кремінної. Півтора року. По сході, по всім гарячим точкам їздили, воювали. На, на Бахмутському напрямку скрізь були. Але що ти зробиш? Якщо на тебе напали, ти маєш зубами і когтями гризти, то все. У мене позивний звір. <laughs> І тому я так, такий в мене настрой. Це дуже стресово. Дуже стресово. Коли ти знаходишся там, кожні п'ятнадцять хвилин прильоти, бам, бам, від тебе там сто метрів, тут сто метрів, і ти от, от якраз в тебе може прилетіти. В такому стресовому ситуації ти постійно сидиш і знаходишся. Воно дає на психіку, воно на все дає. І на здоров'я, на психічний стан. Це ти йдеш з автоматом, і на тебе танк їде. Оце в мене таке було, що я стою і бачу, по Кремінної під'їжджає з танка і стріляє. Тебе ще трохи не в нашу сторону, а по Ямпілю. Мій стан погіршувався з кожним днем після цього пройденого шляху. Просто вже загибався, бо <laughs> є така війна, а є паперова війна. Коли ти за чотири посади і днем, і ночі працюєш, по дві години спиш. Просто йшло до, на виснаження, до, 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 нервного, до нервового зриву. Ну, я зараз знаходжуся в госпіталі ветеранів війни. Я повернувся і, е, виходячи з того, що я, е, ну я не буду говорити, в мене така хвороба, що я взагалі не придатний. Але я це, скажімо так, приховав, щоб далі служити, бо я не міг покинути хлопців. Ну, я до кінця намагався служити, але, бачите, я йду на звільнення, бо в мене тяжка хвороба.
Невиліковна. Пов'язана з центральною нервовою системою. Ну і ще по хребту, там ураження всіх відділів хребта. Тому, тому що маємо, те маємо. Ну, скільки міг, стільки протягнув. Якби я не познайомився в відпустці зі своєю коханою Наталкою, яку я дуже сильно люблю, вона мене дуже сильно підтримувала. От, я їй пропозицію зробив. І я її дуже ціную, що вона мене не кинула в тяжкий час і чекала мене. Я воював за те, щоб бачити посмішки і жінок, дітей, щоб вони не бачили весь цей страх, який я пережив. Кохання переможе війну.